А зараз розкажу про одну особливість, яка дуже сильно відрізняється в Канаді і в Україні. Це пов'язано з бізнесом. Мені дуже би хотілося, щоб кожен з вас там якось прокоментував е, цей пост. Чого так відбувається, чого така різниця? Хоча, хоча во всіх бізнес-школах, що я вчилася, теоретично вчать, щоб так було, але, але так ніколи, ну, у нас не відбувається. Е, В Канаді, от якщо взяти, наприклад, будівельну сферу, компанії, які тільки демонтують плитку, компанії, які тільки встановлюють розетки, компанії, які вішають е, натяжний потолок, компанії, які вішають в кінці е, там люстри. Тобто окрема компанія, яка займається тільки цим вузьким профілем. В Україні зазвичай одна компанія і будує, і дах кладе, вентиляцію прокладає, плитку кладе, там е, кухню, ну все подряд і все можуть в одному пакеті. Ну, відповідно, втрачається е, і швидкість, і якість, і, е, і ще мені дуже сподобалось, що кожна наступна бригада, вона заходить одна за одним е, і прибирає після себе сміття е, м, для кожного наступного етапу. І, наприклад, е, ті, хто вже приходить, компанія, яка приходить встановлювати, вішати люстри, то вони приходять вже в тапочках і в білих рукавичках, і, і все чисто. Тобто не треба визивати там клінінгові компанії, бо у нас зазвичай після ремонту треба визивати, е, вимивати, видраювати все, все нове і все чисте, але відшкрябувати від е, всього, що накопилося від е, будівництва. Чого так, не зрозуміло. І е, у мене в компанії я намагалася там в якийсь момент ліквідувати е, гібридні е, спеціальності. У мене не вийшло. Як ви думаєте, чого?